З візитом прибув міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Разом із ним включно приїхала і делегація Збройних сил. Йдеться мова про те, що вони мають обговорити військову співпрацю, подальшу підтримку захисту України та безпекову ситуацію загалом. Включно польська делегація планує вивчати український досвід протидії повітряним атакам Російської Федерації, тому що десятого вересня, як ми знаємо, Росія атакувала Польщу своїми Б П Л А. Так от, яке значення має візит міністра оборони Польщі для України у нинішніх умовах війни? І чи може цей візит стати сигналом для інших партнерів такої щодо активнішої військової взаємодії із Україною?
Яким сигналом? Їм вже стрьомно там. <laughs> Звичайно, що ну, президент Фінляндії вже приїжджав теж до нас. Ну, всім страшно. Я думаю, що там вже сигналів не треба, всі вже розуміють, що всі ця розмова, що Росія готова буде напасти на, на, на країни Європи десь в тридцятому році, туфта, вони готові це раз, зараз робити. А, і тому не дуже добре, що приїжджають, дуже добре, що хоче, це теж важель тиску України, щоб створювати спільний простір безпековий, вимагати від країн НАТО, щоб вони збивали шахеди на територію України, в тому числі, вимагати, щоб приїжджали польські військові на територію України і навчалися, а не те, чого ми повинні своїх солдат відпускати, коли вони тут потрібні, і багато чого іншого. Тому це дуже добра історія. Те, що поляки забігали, це, це дуже добре. Бачимо, що Туск вже говорить, що треба припиняти цю антиукраїнську істерику, яку там качають деякі політики. Цікаво, чого? Ну, знаєте, що там парочку шахедів виявиться, що Бандера теж не дуже погана людина. А ось і так звана волинська різанина, може там не, не все так однозначно, як вони хочуть показати, і так далі. Так що це позитивний процес. У нас є шанс з Польщею будувати спільну, спільні, спільну оборонну політику, спільне П П О, ну і плюс країни Північної Європи. А, так що процес зрушився, це дуже добре.
Пане Тарасе, ви сказали з приводу страху і паніки, яка є у наших західних союзників, але в той же час, знаєте, без польотної зони над Україною чомусь багато країн уникає цієї взагалі теми обговорення. І от буквально нещодавно видання The New York Times дописало, що ще три з половиною роки тому лідер нашої держави Володимир Зеленський партнерам казав про це, розповідав, наполягав створити ось безпілотну зону над Україною. І як показує практика, четвертий рік війни і лише зараз почали реагувати. Але тут цікаво, що от напередодні також президент Румунії заявив, що його країна скоріше не підтримує створення безпольотної зони над Україною, про яку заговорили після вторгнення російських дронів як до Румунії, в принципі, так і до Польщі. Чи є реальні шанси, що після таких подальших, можливо, масованих атак з боку Російської Федерації на Захід, все ж таки наші західні союзники розглянуть цю тему і безпосередньо створять безпілотну зону над Україною?
Ну, давайте так, в цьому світі ніхто нічого без ударів по потилиці не робить, так, в тому числі західні політики. Якщо не притисне, ніхто нічого робити не буде. А, сам інцидент, коли о, країни НАТО збивали шахеди на території країни НАТО, дає додаткову аргументацію Україні. Говорить, ну якщо ви вже збивали, нічого ж не сталося, так давайте над Україною збивати. Це додатковий аргумент, ну принаймні над Україною, ну хоча б над Заходом України. Далі почнуть говорити, що там, що чого від вас залітає, ну так Україна може і пропустити ж декілька шахедів в ваш бік, да? Ну, тому що ми реально не можемо витримати це. Не спеціально, не спеціально, але так відбувається. Це теж аргументація повинна бути, тому що після того, що відбулося, ну, тиснути на них вже значно легше. І тим більше вони розуміють, що небезпека десь поряд.
Пане Тарасе, ну а тепер хочеться поговорити про значення російської нафти. Знаємо, що деякі наші союзники продовжують її закуповувати у росіян. І насамперед вчора з'явилася інформація, що Хорватія пропонує Угорщині і Словаччині альтернативу російській нафті. Хорватія нібито може гарантувати як Угорщині, так і Словаччині, що можуть постачати їм понад дванадцять мільйонів тонн нафти для всіх потреб їхніх нафтопереробних заводів. Про це повідомив хорватський прем'єр Пленкович. На вашу думку, чи відмовляться у такому разі Угорщина і Словаччина від російської нафти?
Ну, та вони то можуть пропонувати. Тут питання в ціні. Росіяни ж завжди знижку дають. Давали знижку, а це дозволяло їй отримувати додаткові прибутки, фінансувати політичні партії, в тому числі правлячі в Словаччині та Угорщині і багато чого іншого. Так що це впливало, впливає, звичайно. Ну, там історія, вони там ще три роки тому це пропонували. Це вже те, що вони там термінал є, вони можуть це робити, так є. Але після того, як Україна роздовбала, роздовбала частину нафтопроводу «Дружба», коли він припинилася нафта постачатися раптом, це питання стало дуже актуальним для Угорщини, тому що просто іншої нафти немає.
Ну і з приводу, до речі, ударів наших Б П Л А, лютий в тому числі, хочеться поговорити в тому контексті, що лідер України напередодні у вечірньому відеозверненні зазначив, як ефективно працюють наші захисники по російським нафтопереробним заводам та й загалом по паливному сектору, який має Російська Федерація. Так от, лідер України подякував за влучність операторам українських дронів, виробникам як наших дронів, так і ракет. Ну і додав, що відчувається, що українська промисловість набирає обертів. Ну і таким чином натякаючи, що удари будуть продовжувати і, можливо, ще в більшому такому еквіваленті. Як ви думаєте, чи може регулярне влучання ось таке от наших дронів по російських промислових об'єктах посилити імідж України як активного гравця на стратегічному фронті?
Ну, це імідж, тут результати можуть бути суттєві для Росії. Це обвал їхнього тилу. Наприклад, удари по терміналах от, по в цьому Приморському, це удар по можливості тридцять відсотків російської нафти експортувати. Не буде нафти, не буде експорту, не буде експорту, не буде грошей, не буде можливості фінансувати як цивільні, цивільні галузі економіки, так і взагалі військово-російську машину. Тому ми на цьому повинні сконцентруватися. Ну і по заводах прилітає. Тут питання не в іміджу, тут питання в тому, що тільки так можна перемогти в цій війні.
Українські війська понад рік утримують Покровськ на Донеччині, і ситуація, як ми знаємо, залишається складною. Видання Sky News пише, що російські війська намагаються оточити місто та створити так звану зону ураження безпілотниками, перекривши при цьому всі маршрути постачання. На тлі загострення на фронті президент же України Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News закликав Дональда Трампа зайняти чітку позицію щодо санкцій проти Росії та гарантій безпеки для України. Пане Тарасе, цікава ваша думка. Чому Росія намагається використовувати військову ситуацію під Покровськом у своїх подальших таких пропагандистських цілях, включно в медіапросторі, на своєму телебаченні? Яка їхня мета?
Ну, вплив на західну думку е, суспільну, і це працює. О, я чув неодноразово е, від, в тому числі, західних експертів, від людей, які я, ну, там точно е, ну, поважаю їх думку, які спілкуються в кулуарах, в тому числі з західними е, людьми, там і за, ну, там, і С Ш А, і на, в Європі. А вони а, піддаються тиску такому інформаційному росіян. Вони представляють там захоплення чого чергового там безлюдного села як ледь не, не Сталінград, знаєте, і це впливає. І вони говорять, ну вони ж наступають, вони ж все виходить. І тому вони і Покровський та інші міста от таким чином вони представляють для того, щоб тиснути на європейців, для того, щоб вони не допомагали Україні, і тиснути на Сполучені Штати Америки, для того, щоб не допомагали Україні. Ми можемо воювати. Це такий блеф і спецоперація, вона десь виходить, але чим далі, тим менше, звичайно, аргументів, щоб підтримувати таку а, позицію. І вони, ну, завжди так поводили себе, ведучи перемовини. Така, така у них тактика ведення перемовин, ультиматуми, тиски, військові погрози і багато чого іншого.
Пане Тарасе, тут від себе додам. Як ви думаєте, чи достатньо загалом відбувається обізнаність інформаційно от наших західних партнерів, ну і населення, яке проживає в європейських країнах, в країнах НАТО?
Ну, давайте в чому, в чому проблема. Люди звикли до війни. Шок був, давайте будемо відверті, дай Боже, півроку перше. Так, шок був, наприклад, від Бучі, що, до речі, перевернула повністю до питання допомоги Україні. А от щодо Ізюма, де приблизно те, таке саме сталося, ну, так воно вже пройшло непомітно. На жаль, звикли до цього. Воно, війна стала рутиною, і вона не помічається. Це наш біль, який кожного дня у нас відбувається.
А вдалі в чому проблема? Неспівставні фінансові витрати. Тобто у росіян є можливість скуповувати журналістів, в тому числі дуже чесні, дуже чесних ЗМІ, які <laughs> я вже просто сміюсь, коли для мене стало зрозуміло, що чесні люди коштують дорого на Заході. Так? А просто відверто дезінформацію російську під виглядом розлі... різних там аналітичних статей, новин просувають, фінансується вся ця мережа, тому, звичайно, тут важко це зробити. Єдиним способом з'являтися в новинах – це бити по території Росії. Коли ти робиш конкретні справи, там, наприклад, оця історія, коли СБУшники третину стратегічної авіації знищили, оце пролунало на увесь світ. Тут з тим нічого ти не зробиш, так? І це ніхто не може а, ігнорувати. Так і тут конкретні дії, які допоможуть просуватися завжди в порядку денному. А так, звичайно, що фоново, а, ну, росіян більше ресурсів, які України ніколи не буде.
Дякую за вашу відповідь. Далі хочу перейти до більш геополітичних новин. Ми знаємо, де перебуває зараз президент Сполучених Штатів Америки. Це вже другий його такий візит, і подекуди в ЗМІ дописують його історичним візитом до Великобританії. Так от, король Великої Британії Чарльз третій під час спільної вечері з президентом США Трампом закликав союзників об'єднатися для підтримки України. Причому він наголосив, що потрібно діяти разом, щоб зупинити російську тиранію та агресію. При цьому дуже цікаво, що президент Сполучених Штатів Америки дав певний знак, кивнув у відповідь королю Чарльзу третьому на його слова. Пан Тарас, як ви думаєте, чи можна трактувати кивок Дональда Трампа як підтвердження його готовності підтримувати Україну, чи це радше певний такий дипломатичний жест або навіть в міру етикету?
Ну, давайте так. США, тобто Трамп вже президент України чи США? США. Він буде виходити з інтересів Сполучених Штатів Америки в першу чергу. Ну, на жаль, так, що США останні сто п'ятдесят років завжди намагалися врятувати Росію. Ну, така дуже зручна для них країна. А ось гарна новина, що Радянський Союз вони не врятували, хоча дуже хотіли це робити. І це ми повинні теж розуміти, що, що таке от відбувається от в такому форматі. А, тому а, чи буде вплив позиції британської корони, конкретно Британії на США, буде. І він же є. Ну, до речі, вчора була ратифікація в парламенті цього сторічного меморандуму про співпрацю між США, а точніше між Україною та Великобританією. Це дуже добре, тому що британці, у британців тут інтерес, знаєте, як сказав, любов з інтересом у британців. Тому що з Україною Британія – це гравець на, на, в Євразії, а без України, ну, просто невеликий острів біля Європейського Союзу, який ще має вплив, звичайно, по світу. А, тому Тут позиція Британії дуже важлива, особливо коли про це говорить монархія. Тому що, як би не говорили, король і, і двір в Британії має величезний вплив на державні процеси, тому що, ну, от король Британії, він же вважається головою держави, хто не знає. Ось, і там і голова, він це церкви в тому числі, ну і головнокомандуючий. І тому в даному випадку, звичайно, що їх позиція впливає. Ну, це англосакси, у них спеціальні стосунки з американцями, і тому, звичайно, що це буде впливати на позицію американців, які будуть змушені на це зважати. Але тут питання не в іншому, питання в тому, що не те, що, знаєте, там, там Трампу так дуже подобається Росія, там, да, а він абсолютно утилітарно дивиться, як і попередня адміністрація С Ш А. Вони теж дуже не хотіли, щоб розпалася Росія. А вони дивляться як утилітарно, що з нею робити, яким чином це можна використати в своїх інтересах. От і все.
Пане Тарасе, а як щодо того, як поводив себе Трамп загалом під час цієї зустрічі, тому що е, ми бачили неодноразове порушення королівського етикету, королівського протоколу. Ось, до прикладу, з'являлася інформація у медіа, що під час урочистостей американський президент неодноразово порушував правила етикету. Він поплескав монарха по спині та йшов попереду нього, розмовляючи із гвардійцем. І під час прямої трансляції в об'єктиви камер журналістів потрапило те, як на початку зустрічі Трамп не схилив голову перед монархом, а перша леді С Ш А зі свого боку не зробила реверанс. Наскільки серйозно, що Трамп загалом порушив королівський протокол, і чи ну є ймовірність того, що, можливо, це повпливає на а, певні відносини між Америкою та Британією?
Не повпливає, ну тому що Трамп, він може собі це таке дозволити, як і його дружина.